Бердичів гомонить шкільними випускними балами. Майже 1140 дев'ятикласників та 395 одинадцятикласників прощаються зі своїми альма-матер. Міський палац культури наповнила різнокольорова юрба вчорашніх школярів, їхніх батьків та вчителів. Як завжди у таких випадках на серці у схвильованих винуватців свята безліч почуттів. Шкільні роки промайнули на диво швидко.
Хвилююсь, мені трішки весело, що вже нарешті кінець, школа закінчилась, ніяких контрольних, домашніх і такого всього. А трошки сумно, бо 11 років ми пліч-опліч ішли зі своїми однокласниками, працювали разом і будемо сумувати один за одним, бо розбіжимося в різні сторони, хто куди.
Так жалко залишати нашу рідну школу, в якій ми училися так старанно, досягли великих успіхів. І я думаю, що коли ми виростемо, ми обов'язково будемо приїжджати в гості до нашої школи.
На випускних урочистостях у місті 117 дев'ятикласників отримали свідоцтва з відзнакою, 45 одинадцятикласників – медалі. А у 15-й школі усі медалі з трьох випускних класів забрав 11 А, 4 золотих та 2 срібних. Марина Вілінська серед тих, хто закінчив школу з відзнакою. Каже, на зміну дитячим бажанням прийшли дорослі мрії.
Ми мріяли, дитячі мрії були про якісь речі. А зараз, звичайно, мрії змінилися. Ми виросли. Школа нас зробила дорослими, відкрила дорогу нам у майбутнє, відкрила шлях у майбутнє. І зараз мрії дорослі. Хочеться отримати майбутню професію.
У 15-й, як і в інших школах, вручення атестатів, виступи подяки вчорашніх учнів та прощальні промови вчителів. Класні керівники забули про порушників дисципліни і говорять про своїх вихованців лише з позицій «най».
Дітки мої, мого класу 11 Б, найрозумніші, найкращі, найвинахідливіші і взагалі дуже веселі і багатогранні.
Батьки випускників дочекалися щасливої миті. Їхні діти отримали атестати зрілості. В цей день мами і тата пишаються, дякують та бажають.
Хотіла своєму сину побажати насамперед здоров'я, натхнення, здійснення мрій і наполегливості.
У мене дуже велика радість. Я задоволена, що він в мене дуже добре закінчив школу. Я дякую всім вчителям, адміністрації.
Дехто з випускників вже під час балу почувався студентом. За наслідками олімпіад вони вступили одразу в декілька вузів. Цьогоріч 211 класників міста взяли участь у тестуванні. У 15-й школі таких половина серед випускників.
І мені приємно, що учні самі нам сказали результати тестування. Це було 12 і 11 балів. І ми горді за це. І вони не здавали державні підсумкові екзамени саме із тих предметів. Це означає, що наші вчителі гарно їх навчили.
Музика шкільних випускних свят, дівочі бальні сукні та елегантні костюми юнаків залишаться у спогадах. Хай щастить колишнім школярам у дорослому житті.